Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати смачний м'ясний рулет з грибами. Мені знадобилось на два рулети один кілограм фаршу асорті свиноговяжий, одна велика цибуля, два зубчика чесноку, два яйця, три столові ложки панірувальних сухарів, пів пучка кріпу, сіль, чорний мелений перець, приправка паприка, приправка до м'яса, дві столові ложки соняшникової олії. Для начинки в мене було обсмажені печериці з цибулькою. Цибулю нарізаю великими шматками, тому що цибуля і чесничок зараз підуть в блендер. Подрібнюю кріп. У велику тарілку ставлю фарш, додаю сюди подріблену цибульку з чесничком, кріп, сіль, перець за смаком, панірувальні сухарі, приправку до м'яса та яйця. І потрібно все ретельненько перемішати. Наступний етап: нам потрібно із фаршу сформувати прямокутник. Для цього потрібно пергаментну бумагу трохи змастити соняшниковою олією, викласти фарш і вологими руками сформувати прямокутник. Товщина прямокутника з фаршу має бути не більше півтора сантиметру. До речі, коли будете розплющувати фарш, для того, щоб фарш не прилипав до рук або рукавички, просто змастіть їх водою. Трошечки відступаю від краю, викладаю грибочки і зараз буду формувати рулет.
Сформований рулетик нам потрібно перекинути на фольгу. Перекидаю на фольгу і завертаю як цукерку. Ставлю рулети на деко і відправляю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на годину-годину двадцять. Дивіться по своїй духовці, тому що в мене духовка електрична. Тепер потрібно зробити соус із соняшникової олії з паприкою. Беремо соняшникову олію, ту, яка у нас залишилась, одна ложечка, одна чайна ложечка паприки, все ретельненько перемішуємо. Цим соусом ми будемо змащувати рулетик зверху. Дістаю рулети, розвертаю та змащую оцим соусом з соняшникової олії і паприки. Вже рулети не завертаю, ось так в такому вигляді ставлю їх в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ось такі смачні та неймовірно соковиті і ароматні рулети в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.